Друзі, вітаю всіх! На екрані я спеціально хочу зафіксувати дату дві тисячі сімнадцятий рік, двадцять сьоме грудня. Це вперше, коли було зроблено енергоаналіз е, е, мною, ну, мною та і командою, яка займалася вивченням впливу моїх картин на енергополе, на чакри е, з камерою ГРВІ. Друзі, так ось, дві тисячі сімнадцятий рік, подивіться, в дві тисячі двадцять шостому році, в грудні, це буде дев'ять років. дев'ять років праці з камерою, дев'ять років вивчення енергополя, друзі, вивчення чакр, взаємозв'язку, взаємозв'язку між енергополем та чакрами, друзі, стрес. І, і на основі моєї праці з дві тисячі сімнадцятого року я створила, я створила такий опитувальник, опитувальник на дев'яносто п'ять сторінок у форматі а чотири. Друзі, дуже крута річ, просто нереально крута річ. І завдяки камері, з якою я е, працюю, я виділила основні дисбаланси, які існують у наших Чакрах. Цей опитувальник, він створений, він створений і призначений для оцінки стану енергетичних центрів або чакрів кожної людини. Цей опитувальник допомагає визначити, визначити як позитивні, так і негативні моменти нашого енергетичного стану, які можуть впливати на наше самопочуття. Чакри, друзі, це енергоцентри, це те, ті енергії, які є в нас. І саме чакри виконують роль посередників між тілом і нашим енергетичним полем. І саме чакри створюють взаємозв'язок між фізичним і психоемоційним станом. І коли, друзі, коли чакри працюють гармонійно, коли вони, коли вони в балансі, то енергетичне поле також є сильним і збалансованим. Але проте, коли хоч одна чакра слабшає, вона впливає на енергополе. І у таких зонах енергія починає втрачати свою стійкість, що приводить до стану виснаження. Тому цей опитувальник я створила для того, щоб могли самостійно дослідити ви стан своїх чакр, зрозуміти, усвідомити, де які слабкі місця в чакрах і як працювати, щоб підтримати ці чакри для збалансованого, зробити їх в збалансованому стані. Тому, друзі, опитувальник дуже крута річ. Бали, які він створений на питаннях, бали, отримані під час проходження, це вони були конвертовані з відсотків, які я отримувала на основі праці з камерою на енергоаналізу. Тому, тому, тому можете самостійно, самостійно пройти цей опитувальник, самостійно отримати поради по стану, по чакрах, по енергополю, також по своєму психологічному стану.